До Великої війни я все цікавився дронами, але не мав змоги якби навіть попробувати, бо девайс дуже дорогий. А тепер завдяки цим апаратам ми тлумимо ворога. Дзвонить мама, плачі, каже, то все, починають падати ракети. Починаю включати телевізор, починаємося дивити, що до чого. І мимо того пакую вже рюкзак. На війну. Таким було моє двадцять четверте лютого двадцять другого року. На воєнкоматі я був третього березня зі своїм однокласником. Привозять нас вже в Авдіївку, на Коксохім. З автобуса шкільного вигрузилися, жовтого, взагалі не пальоно. Основна задача, яка була, чому туди піти, основна моя, скажімо так, думка – помогти. Я розумів, що водій то не моє, ну якби трохи не того, щось не йде воно мені, там поночі поїздив без фар, нормально проїхав, але щось не то. І тут нас відправляють на навчання у Львів, а, на радіолокаційну станцію. Я такий, о, це воно, щось таке. І ми там починаємо вчитися, ми там вчилися два тижні, вернувся назад, уже з радаром, з обладнанням, на яке я навчався. Виставляємо станцію, самі заходимо в окоп і починаємо. На радарі я бачу засічку, що артилерія почала ворожа, почала стріляти по нам, по нашим хлопцям. Я зразу передаю координати на нашу артилерію, щоб вона дала у відповідь, ось моя була робота. Так ми засікали сонцепьоки, буратіно і це все. У мене було на початках, оце коли все було, за дві-чотири години, будемо говорити, вісімсот таких засічок. вісімсот пострілів. Накривались цілі поля, посадки, вони просто нон-стопом херачили по всьому. З усього, мінометом, артилерії, градами. Це все я бачив на радарі. Нас там засікли, і приїжджає а, чотири установки градів ер ес зе ве і починає стріляти по нам. Без зупина. Просто без зупина нас тупо валять. Ти хочеш уже вилізти, тобі ти розумієш, що треба це все. А ти не можеш вилізти, і ти видиш, як на радарі летить прямо у тебе. Тривало це доти, поки не попали в бліндаж зі станцією. Загорілася станція, бачив весь Донецьк, як горить станція. І я бігаю такий збоку попри станцію, Starlink з ботою. Не знаю, що мене, скажімо так, оберегло. Я просто брав і працював. Я розумів, що переді мною хлопці, яких я маю захистити. Нема піхоти, все можна зразу звертатися і їхати додому. Ще один трофей, недавно залетівший нам. Піде на металолом. Згоріла станція, ми лишились без роботи. А нам дають нову професію – бусоліст. Ну, це, скажімо так, що це таке? Це свого роду, пояснимо на хлопський розум, бінокль. Ти стаєш спостережний пункт. Тобто ти дивишся в бінокль, ти бачиш, що де їде, вспишки, і це все передаєш. І нас ставлять на чотирнадцяту поверхівку, совами її називали, позиція. чотирнадцята, сама вища будівля в Авдіївці.
Там дирка була з чотирнадцятого року від снаряда, і ми в тій дирці споглядали за Ясинуватою. Я розумів по вспишці, і скільки в мене часу є, чи гра, чи стволка, чи міномет, я розумів, скільки часу в мене є, в разі чого вбігти в укриття. Я знав на слух чи на погляд, я знав, куди воно летить. І де впаде теж. Маю кілька позивних. Смерека, смерекула, тому що вночі працюю. Смерепка, тому що вивчив усі радіоелектронну боротьбу. Королем ночі мене назвали із-за того, що працюю вже більш півтора року, а якщо не більше, працюю сугубо вночі. Цього мені тепер не вистачає вітаміну Д, та й багато вітамінів. Я сонця не бачу взагалі. Реально, як вони кажуть, смерекула.
Во, диви, на, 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 нахуй, на.
Я знаходжусь у відпустці і паралельно моніторю все. З хлопцями списуюся, там чи по дронах питання, чи ще щось, постійно на зв'язку. Плюс мені постійно скидають карту. Карта постійно звужається. Скажімо так, вони нас добре давлять. Ми вже були, ну, хлопці були вже в кольці. Авдіївка йшла поступово. Ми знайшли були цю всю техніку у Ясинуваті, яка стояла. І все ж таки ми її зустріли в себе перед порогом. Ходили по двоє по одній посадці.
Landing.
Поки я у відпустці, я займаюся тим, що показую людям, щоб вони розуміли, як виглядає це все з дрона, з пташиного польоту, і як їх, скажімо так, вичисляють і їх бачать. Плюс я показую і дітям, новому поколінню, як це все працює. Для дітей, які мають бажання, я готовий показувати уроки, скажімо так, і давати керувати даним дроном, девайсом, дивитися, як у них виходить, і описувати всі моменти, які, скажімо так, відрізняються від цих польотів вдома і те, що там.